Надія Заваліна, директор обласного навчально-методичного центру культури і мистецтва.
Обязательно. Коцур Ольга Олексіївна, головний хормейстер навчально-методичного центру культури і мистецтв.
Ткаченко Михайло Леонідович, заступник директора з питань народної творчості обласного навчально-методичного центру культури і мистецтва.
Ми переглянули концертну програму колективу хору ветеранів, який діє на Менщині, «Придеснянські барви», правильно сказала? Керівник Лукаш Олександр Іванович.
Ну, я от себе.
Так. Значить, від вас була подана заявка на, на предмет присвоєння звання «Народний аматорський». Хочу сказати, що програма у вас була досить таки насичена, тривала, можна було членам журі зорієнтуватись і вже, як то кажуть, винести свої рекомендації. Хочу сказати своє враження, що дійсно, послухавши вашу концертну програму, треба сказати, що це сьогодні на Менщині своєрідне таке вогнище, яке підтримує пісенну творчість Менського краю. І це дуже приємно, що у вашому районі, зокрема у вашому місті, діє такий хор, і місцева влада його, звичайно, підтримає, бо я розумію, що сьогодні без підтримки існувати жоден колектив не може. Звичайно, головним натхненником і організатором, я так розумію, є Рада ветеранів, так, Раїса Миколаївна, да? Тому ми дуже вдячні, що е, у вас є такий колектив, який, е, я вважаю, що е, має носити таке звання народний аматорський, але все ж таки хочу сказати, зараз ще е, скажуть свою точку зору мої колеги. Ми будемо порушувати клопотання, бо така процедура, вона цього вимагає, перед нашим департаментом культури, туризму, національностей та релігій на предмет присвоєння вам такого почесного звання «Народний аматорський». Тому я зараз хочу передати слово своїм колегам, вони також скажуть свої слова вдячності і свої слова, скажімо так, уже, що стосується вашого колективу, програми концертної. Будь ласка, Михайло Леонідович, мій заступник з питань народної творчості. Він також свого часу е, виступав в професійному колективі, е, має свої знання в плані музики, і я думаю, він також зробить свої такі гарні рекомендації. Будь ласка.
Ну, в першу чергу хочеться подякувати керівнику, вам за таку проведену гарну роботу, вам як акомпаніатору, в першу чергу подякувати хочеться, адже помітно одразу, що людина професіонал своєї справи, дуже так гарно все <clears throat> було і звучало.
Е, Помітно, що проводиться дуже величезна робота з колективом. Це одразу помітно. Як я розумію, що Раїса Михайлівна, як я не помиляюсь, правильно? Да, Раїса Михайлівна е, зібрала під своїм крилом тут таких людей, які і співочих, і людей, які, я думаю, з радістю приходять сюди, щоб разом творити справу, справу, яку дійсно потрібно творити, адже е, культура в нас, як всі ми дуже знаємо, трішки, ну, не сказати, да, ми знаємо, як, в якому стані, але все одно.
Правильно. Співочі. Ну, ми, ми знаємо. <laughs> Знаємо. Але ми не піддаємося.
Да, ми ніколи не здаємося і дуже вам вдячні за те, що ви підтримуєте і нас, і самі здобуваєте такі гарні навики. Що стосовно вашого виступу, сьогодні ми подарували свято для всіх, свято для всіх, хто був присутній у залі, в першу чергу для себе особисто. Програма була, як вже і Надія Петрівна говорила, я теж хочу сказати, що програма була дуже насиченою, програма була і цікавою. Різні пісні були і показані і малі форми. Е, е, що? Ну, звичайно ж, є трішки мінуси, але в майбутньому, я думаю, ви їх зможете справити.
Справимо, підправимо.
Да. Трішечки у вас є проблеми з поведінкою на сцені, адже постійно чіпає хтось куліси. Оце єдиний такий одразу помітний, ну, штори, да?
Куліса, що там трохи куліс. Ну, так я поняла, що там то.
Ну, почали з того, що на гімні почали ходити.
Ну, дуже, дуже, дуже часто. І це дуже кидається в очі. Це такі, ну, це нюанси, це буквально таке, я думаю, вже на, на наступному разі вже цього не будете просто допускати. Да. А так, в принципі, все дуже гарно. Працюйте. Ну, я також підтримую Надію Петрівну стосовно того, що потрібно обов'язково порушити питання на те, щоб подати ваш колектив на присвоєння вам звання народне аматорство.
Зараз я хочу також передати слово Коцур Ользі Олексіївні, це наш головний хормейстер навчально-методичного центру, взагалі один із основних критиків в області хорового мистецтва. Тому от зараз найбільше прискіпливо вона, можливо, десь трошки
Ми, ми послухаємо.
Чуть опоздали. Ми співали гімн,
<laughs> да,
Ага, ми співали, чоловік написав для
провелися.
поспілкується.
нашого хору.
Це він не чоловік мені, по-перше.
А, а ми думали, чоловік.
От. Ні, ні. А по-друге, я вам скажу, значить, з такою категорією людей дуже важко працювати. Це по-перше, тому що вже всі в такому прихилому вже вікі, віці, і їм важко виходити на сцену, і заходити на сцену, це по-перше. По-друге, з них, наприклад, вимагати такого побажання, що хочеться більше енергії від колективу, хочеться більше, щоб було живий колектив. Від них цього вимагати дуже важко.
І тому е, я як діючий хормейстер, мені цього більше хочеться, розумієте, від них, е, от я сьогодні по концертній програмі дивилася, мені більше цього хочеться. Але я ж знаю, що це похилий вік, і від них щось такого вимагати це дуже важко. Правильно? Правильно говорю. От що стосується всієї концертної програми, ну правильно сказати, що е, треба більше е, сценічна майстерність, більше від них вимагати, е, що вони е, дійсно виходять на сцену, йде концертна програма, співає тріо, виходять, забирають стул із, із сцени. От, ну це, розумієте, це так негарно воно дивиться, над цим треба працювати і постійно над цим наголошувати, тому що я ж кажу, я сама працюю з колективом і постійно їм, постійно їм кажу, що треба, треба так і так робити. От, е, значить, е, що стосується малих форм, от, дуетів, я ж тобі сказала, що треба малі форми дуети. Е, Не зовсім вийшло, наприклад, е, дует співав в унісон. От над таким треба е, відпрацьовувати, щоб був все ж таки дует. Тріо співало дует, а не тріо. Розумієте, що більше хочеться? От як, як хормейстер, так от, що від них? Щоб вони, да. От. Ну і там же ж велика, велика підтримка Менщини була, я бачу, солісти у вас чоловіки, звісно, да, з Менщини.
Нема у нас менщини, вибачте, у нас менщини нема.
Ні? Ні? А соліст? А соліст, а соліст, а соліст?
Нема, то у нас, у нас, я вам розкажу, значить так, у нас дев'яносто два годи діду,
Не кажіть.
Бывшие
бивші були четверо бувших, четверо, це четверо.
О, ну я ж, я ж, я ж пам'ятаю. О!
От. А так у нас дев'яносто два роки діду, вісімдесят, сімдесят, і солісти теж.
Ні-ні-ні, почекайте, солісти, соліст, можна мені сказати? Мені можна сказати?
Можна.
Значить, я ж пам'ятаю, я знаю всю область і знаю кожен колектив.
Чотири тільки у нас.
Да, ну так ви мені кажете, я обличчя кожного знаю практично з Менщини, я ж кажу, що я бачила як Менщини. Тому кажу, що з Менщини вони були.
Бувші.
Давайте дивитися правді в очі. Ольга Олексіївна знає, вже, вибачте, вже шість, шість років працює в навчально-методичній зоні, всі колективи я по області знаю.
Правду був. Да.
І я вам розказую, що це велика підтримка Менщини.
Да, це правильно.
Правильно? Ну і все. От.
Бувших учасників.
Ну, бувші, вони зараз, ну, бувші, я кажу, що
Ну, бувші вже ж тепер, тепер,
Тепер вони
бачила як
теперішні
ветерани.
Менщини.
ваші.
І говорю, що вони мають дуже гарні голоси.
Да.
От, і тим більше, у дует жінок вийшов, мені дуже сподобалось, вони заспівали дует, вони заспівали два голоси. Оце дуже, дуже мені що сподобалось. От. Ну, а чоловіки же, кажу, тріо звучав дует. Правильно? Вийшло тріо, скажіть, будь ласка, я права?
Дує, ти більше з них не видавиш. Не
Я права.
Ну, так а чого
видавиш більше.
Да.
дует просто не, не, не поставили?
Ну, я кажу, що е, я хочу наголосити на те, що дуже багато роботи.
Не було цікаво.
Якщо, значить, на колегії будуть розглядати на предмет присвоєння звання народний аматорський, то я вам скажу, значить, якщо присвоїть звання народний, то на цьому не зупинятися, а більше працювати.
Треба працювати.
І ще одне, коли співають малі форми, все ж таки, як не важко виходити, виходити зі сцени учасникам, треба вийти зі сцени. Розумієте, щоб мінялася картинка.
Щоб виділ, ви, ви, виділити їх, виділити більше.
Розумієте, от вийшла, наприклад, співає дует чи тріо, всі остальні уйдіть.
Їм важко, я розумію, але щоб мінялася картинка. Коли, коли йде таких на два відділення, на два відділення концертна програма, о, дуже важко їм вистояти там на сцені, розумієте, це дуже важко.
Вони заспівали і ушли.
Тому, щоб вони потихеньку там вийшли за сцену, там постояли, потім знову зійшлися. І щоб ще одно, щоб концерт дійсно, щоб більше по наростаючій, динамічний розвиток по режисурі, хотілося більше, розумієте, тому що зараз планка. Планка навіть ветеранських хорів дуже високо піднята. Це і Ніжинський народний аматорський, Ніжинський хор ветеранів. Дуже висока планка. От. І в Сосниці вони е, більше такі, теж я їх там трошечки, да, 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 да. От, розумієте, вже хочеться, щоб і, хоч і ветеран, а все рівно, щоб була планка дуже високо піднята. От. І якщо на колеги будуть розсматривати це питання о, при, про звання народний аматорський, ви ж розумієте, що кожен три роки треба підтверджувати звання.
От через три ми будемо готуватися краще.
Кожен три роки. Да, от. І, і я ж кажу, що це ну, дуже важко в такому віці працювати на сцені. І що я можу сказати, що щоб рухались більше, я не можу сказати, тому що їм важко. От, їм навіть виходить важко. Не то, що там, це, ну,
Чого, пробачте ж, вони стояли на сцені? Бо їм важко.
То ну то, що ходити важко сюди туди.
да, ну, і, і, і зробити один уход, значить зробити, вони вийшли зі сцени, всі пустити мали форми, тріо, дуети, квартети, квінтети і так далі і тому подібне, а потім знову вийти на фінал, на фінал в кінці. От так зробити.
Так ми ж наче старалися.
Ну да, перебудувати трішки програму.
Ну, я вам скажу, що роботи дуже багато, і тут можна зі мною говорити цілий.
Я хочу наголосити на тому, що щоб ви знали, що наш навчально-методичний центр, він не тільки як критикант або у плані комісії. Ольга Олексіївна завжди з люб'язністю відгукнеться в робочому плані. Тільки, як кажуть, зателефонуйте, да, і вона завжди приїде десь на репетицію, вам
Я хотіла сьогодні вже
О, так це хорошо.
підкаже, да, підкерує щось, порадить, ви зможете в робочому плані поспілкуватися, можемо інших наших хоровиків залучити з області. Тому що в першу чергу ми покликані працювати методично, надавати вам таку методичну допомогу, але ми дуже-дуже вам вдячні за те, що ви є, що ви це все підтримуєте, розвиваємо, розвиваєте і хочемо побажати вам тільки добра, радості, і хай вам ще Бог дає здоров'я, щоб ви могли ось в своєму Менському районі дарувати ось таке свято. І ми сподіваємося, що воно ще буде довго-довго тривати. Так що всього-всього вам найкращого. А за присвоєння ми, звичайно, вас повідомимо. Воно дійсно проходить десь, можливо, місяць-два пройде, буде колегія. Назбирається декілька таких питань, як і сьогоднішнє. І ми тоді готуємо від нашого центру постанову, проєкт постанови. Знову ж таки, там ще є одна комісія, вже ми захищаємо наш центр, щоб вам присвоїли це звання, і потім повідомляємо про результати. Ну, я сподіваюся, що вони все-таки будуть позитивні, тому що ви дійсно сьогодні попрацювали. А якісь трошки недопрацювання, вони завжди є. Як кажуть, все не може бути блискуче, для того ми люди, ми всі працюємо над собою, вдосконалюємо свої якісь навички. І я думаю, що в майбутньому буде все гаразд у вас.
Надія Петрівна, тепер ми знаємо, до кого звертатись. Так ми будемо запрошувати, <laughs> щоб за
Да. Ну я ж про що і кажу, да.
Ну, вона ж не буде часто їздити.
допомогою. Ну, не, не часто, причому часто.
Тим більше Чернігів, Мена,
Раз у два місяці там.
Хоча би так, хоча би
відстань не така вже велика.
Телефон оставляй.
так. Та й ми знаємо телефон. Так що ми будемо запрошувати з удовольствием, щоб ви нам допомагали.
Будь ласка, на репетиції перед концертами, да, да. І тоді, да, будь ласка.
І ще по, по важкості репертуару ще хотіла сказати, не беріть такі важкі твори для їх. Е, що там було, чи то кінь, що там? Ми заспівували ці, що скажу,
Чи такі?
Чоловіки, по-моєму, да?
«Очі то кінь стоїть». Для їх дуже важко було. Ну дуже важко, да. Легше щось. Такі народ, народний план якийсь такий легший, два голоси можна, да.
Може пару весель, весел, весел,
Посилити, да?
Да, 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 таке щось, да.
веселіших пісень додати, воно пожвавить і колектив сам пожвавить, і, і їм буде простіше.
Да, і вони ж, бачите, вони ж хочуть співати таке все ж, бачите, вони ж там у центрі там
Да.
Ну да.
дівчата аж приплясували, чого, то що вони хочуть таке більше, щоб менше цих було.
Це два движення. Галі співає солістка в одному темпі, Галі ти в другому. Женщины всі плачуть.
Ні, але все-таки це добре.
Ну що, ну що,
Віктор
Є у вас і
ні-ні-ні, я вам
Ніколаєвич, не тікайте.
патріотичні пісні, і жартівливі, дуже
кажу,
Ви ж
приємно, звичайно.
ні-ні-ні,
Віталія там?
Такий
хорошо.
З Болі Віталія?
репертуар досить таки насичений, гарний.
Це його не стояли, він же бачите, як йому подобається. Ну вони розійшлись там трошечки на початку.
Починають двигатися, то темп другой.
Нічого, ні, ну так а що робити? Треба, щоб зараз хоч треба вимоги такі, щоб був живий колектив на сцені.
Так тоді, значить, треба додати, щоб було кілька їх пісень таких.
Хоча й ветерани, все рівно, щоб живий. Очі блищать, очі, очі, очі блищать, розумієте?
Це Галя, я казав, що вступлення должно бути, а ви виступлення вийшли.
Ну, нормально вийшли.
Ну вони акапела почали.
А, а як, а як би ми на- йшли би, кульгали, то
Ви ж, ви ж акомпаніатор, так підтримуєте вже.
Що я схватив, то нами осталось.
там о криво горбато.
Олександр Іванович,
І криво горбато йшли б, а то ми вийшли незамітно.
Що я схватив, то нами осталось.
Ну, Олександр Іванович, завжди будуть мінуси, правильно?
Да.
Чому, чому мінуси?
А ти слухай і привчай, і прислухайся.
Якщо немає мінусів, то ви або величезний професіонал, або... І то...
Або що?
Або вже всього досягли і далі нікуди рухатись.
Да, або вже далі нікуди.
А попереду ще народно-аматорський, он, є і академічний, правильно, звання.
І тому люди, ми май, маєте до чогось, як то кажуть, стремитися, да?
<laughs> Так що треба завжди
а я в свій час хочу подякувати представникам обласного навчально-методичного центру культури і мистецтв, що вони відкликнулись на нашу, на наше подання, на присвоєння звання ветеранському хору, аматорський хоровий, аматорський народний, подякувати їм міцного здоров'я. І я думаю, щоб ця, це подання було, як то кажуть, ну, в позитивному плані вирішено. Ми будемо, як то кажуть, чекати на це і будемо думати, що в нас буде дев'ятий, дев'ятий аматорський зразковий чи зразковий дитячий колектив в районі.
в районі, да.
Це дуже і дуже гарно.
А не десятий.
Дев'ятий, дев'ятий.
Дев'яте.
Ну, це разом і зразковий, і народна аматорський.
Да, це разом, разом.
Це взагалі, ну,
Ну,
Дитячий зразковий.
які мають звання.
шановні, ну вже це не касається сьогоднішнього дня.
Угу.
А я Вірі Михайловні хочу вам і сказати таке, що Віра Михайловна у нас колись ще я працювала, ну не була ветераном, а була ще молодою, вона теж молоденькою дівчинкою прийшла у культуру.
Вона згадує, як вона була.
Це я вам розкажу просто таку биль. Приходжу я до Бакути, Олексій Васильович, у нас на роботі хор організується, треба на обласний смотр Ну, собрали хор, така я є, що я собрали хор. Приходжу, кажу, а хто, кажу, керівник, дайте нам хоч, щоб хтось, як ви говорите, покерував нами, показав нам, як.
Угу.
Люди є бажаючі, але треба, щоб не наставник, а треба, щоб показав нам, як, що, як ви говорите, і движення, і все.
Наставник, да.
Бакута говорить, а ось вона тільки з училища прийшла.
Не треба згадувати, це було двадцять сім років тому.
Та треба, я ніколи не забуду. Да, так двадцять сім. Каже, а ось так з посмішкою наче. Ну ви знаєте, ми з нею, вона з нами так покерувала, що ми,
п'ятдесят чоловік було. Мені двадцять років, п'ятдесят чоловік.
да. І ми організували все, і вона нам і так покерувала, що ми в області завели друге місто. Мені кажуть, Москальська, ти, каже, вообще, ну, спасибо Вірі Михайловні, бо вона нам допомагала, да, да.
В обласному огляді, да.
Так що у нас це здавна з нею
Так,
Досвід є у
дружба,
до,
вас вже, так.
<laughs> дружба, дружба і співпраця.
дружба, дружба.
Тому
От.
Ну, дякуємо вам.
спасибі вам ще раз, спасибі теж.
Ми вам дякуємо, що ви
На все добре.
Взаємно.
приїхали, що ви нас прийняли. Ну,